пишуть, я тобі кажу, що це вся морда блестить. Мені по барабану. Не по барабану, як тобі по барабану, хер це прийдеш більше. Бо в мене можна блестить? Так. Май Мені тут блискучий морда, я бачу шасту. Ти б... лоскотиш це. Лоскотиш. Давай там, де гулів, пан. Та... Де цар гулів. Йой, тут пожарство. Але курлива. А ти їх хоч робиш такий масаж? За які такі заслуги? А, а, мені за Тобі? То, що ти це не швеніш. Чим частіше yeah. приходиш, тим ліпший масаж. Тим гірший масаж. Чого? Нема чого не швендіти. Річ, річ, треба, так? Я буду та річ? Якщо я захотів дуже сильно. Що? Паску таку, яку я тоді пік. А то не паска, то типа, хліб. хлібу. Пасха то ж посвячена. А якщо не так, що то та не, можна... я не. Такі питання. Раз два три спіть, то вже є щось. Будеш пекти мінімум. То як будеш морду свою ту неблискучу стаприносити, то може і спічуть. Може, так. А так поки блистить. Бачиш, Іра забрала той мізін між пальцем. Мізіниці, то й подивись, на аж стеж. Стар... Між бізінцем тоді О, з там той сторони. Ай, та де, та курба мені пальці повикручуш поволону. Наш шліфувала Ні, вона виривала аж корі. Та серйозно? Ну чому... що, була бородавка? Ну, та, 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 та мене... масаж, а як ти думала? там масаж ті та, мене... люди, щоб кров підтікала. Та ти спеціально так робиш. Ні. Тропіть тікав ріки червоні пальці. Там та, та, та коляка та, подивилася та, на мої ноги. Кажу, тут... господи, і руки і ноги червоні. А я я думаю, що вчора там пишуть, чого на куру на, на ту похоже, на першу леді Польщі. Ну що за фігня? Потім скинули фотку. Я думаю, то що похоже? Треба їквідувати тебе, сусунти злобівати інтереси України. Треба їхати шукати родину в Польщі. Наша не знаєш, що не Україна буде. <гум> Похожі буде. А як? Ну, ти те, що? Чого не треба? Ну, Та що не треба, а Та, що ти від родини си не відмовляється? Не, не торпив оріяти. І ти розумієш, а ти кажеш, що я б була навіть на права, і бо він в'їхав в мене, то й звик. Якщо в, ти, і, типу, виходить як? Якщо поліція приїжджає, якщо ти, наприклад, вдарила задній і немає значення, чи він в тебе вдарився, чи ти в нього вдарилась. Але як ти ззадній, то важко об'яснити, що ти не винуватий. Я, я би пояснила. Не пояснила б, то треба ну, мати відеореєстрацію. Ви... Ну добре, ну дивися, я стою, він запаркувався, мало того, що на Бардюріна. Я припаркувалася, нікого не було в машині. Я вийшла, так. виїжджаю, так. до кінця не виїжджаю, він дає взад, від кого А Він би поліції казав, що він спускався вниз, а ти вже... йому газу дала і. Він здавав. би вже курував, в той момент. Не обрав, бо він отак Я Ти зробить. просто говорю, що ти, якщо така борза. Я не борза, я спустила вікно, він їде, яка я перепрошую, ви не можете почекати, щоб я виїхала. А він каже до мене, а ви чого тут паркуєте? Ну, то це треба було просто сказати, що мужчина, крім того, що на бордюрі... Стояти робу, не може. Заборонена парковка на бардюрі. І... і все, але то, що він їхав, якби він так от. І він би був а ти ззаді, то ти винував. Ну він би вже не був ззаді, він би вже так, як на пів машини був моєї. Ну, якби боком тебе вдарив, то, то неможливо можна вивести, що він. Та що ти, Я б, я б, я б, я б без тихо ну, доказала. Ти, ти, всім йому. жінкам і та чоловікам тримати відеореєстратор. реєстрації. Взагалі, мужики їздити не вміють, я вже тому переконалася. Тільки як я не за тебе говорю. Я М -м. не за тебе говорю. Але тако, як, тільки якась ситуація, зараз реють від Стерницького кольця. Повністю рейд на до, до другого кульця. Ну. Вирить такі калабані і їдемо жик напроти, калабаня одна, калабаня друга, і кусочок проїхати. Ні, він пропускає мене, щоб подивитися, як я втріснуся в то. А я легесенько проїхала і все. Я не, не знаю, в мене такого ні разу не було. А, в мене не не було не. таке один раз в празі, що там е, жінка за до мене заїхала, там е, односторонній рух. Коротше, і заблокувалося все, то щоб, щоб я виїхав назад, тобто вона мала просто дати задню. І щоб мене випустити, то покликали поліцію. Поліція всіх відсловила. І я ви... Ні, просто виїжджав. І жінці ще штраф дала. Вона казала, що вона чешка і я не правий. Я кажу, прошпадіте. Правила одні. Така різниця, звідки людина? Я М -м. того не розумію. Але він, я зайшла до хати, він сидить в машині. Ага. Але я вже під'їхала під самий під'їзд, знаєш, ага. так нижче. Бо тіаліної машини нема під домом, святиної нема. І я вже заїхала так, якби на їхні місце. Ага. А я так думаю, що до мене кричить, а я думаю, бо і душу не винувати, я виїжджаю. Я кажу, де ви спішите? А, та що пороби його? Сеанс. Ой, да сеанс. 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 може Сеанс. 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 Настрій тумбочка підняла. я вам Але класно, правда? Тут mm -hmm. треба піалку поставити на ключі всі. І сумки, звідси треба десь забрати. Зимством, круто кавилинка, правда, вже немає mm -hmm. ні того. Але так списалися колір, і то підійшло, і то підійшло, правда? Так, якби би то був, так було тут завжди. Мені суди. Серйозно? Ну то знімали розміри. Що, що? Знімали розміри, що так. Ну да так. Ширина, довжина, висота. Та файно, файно. Я тут нічого не можу сказати. Дуже гарно, мені не подобається. А ну, Калірка, ви напишіть, сподобалась вам тумбочка? Ну, елігансько, супер. Просто супер. Ти справився на всі столиці. Угу. Молодець.